Вітаю вас на першому занятті курсу «Основи програмування з мовою С плюс плюс». Ми з вами починаємо з того, що розберемо мови програмування, середовище розробки, поговоримо про типи даних, як вони потрапляють в наші програми, як писати структуру, ну і взагалі напишемо, звичайно ж таки, наші перші коди. В світі ай ті, як і в будь-якій галузі, є певний набір інструментів, без якого ця галузь неможлива. В світі мов програмування таких інструментів два. Це, власне, сама мова і середовище розробки. Що ж таке мова програмування? Взагалі мова – це щось, що є можливість, дає можливість спілкування. Так от, мова програмування – це штучна мова, тобто розроблена людьми для того, щоб людина могла спілкуватися з машинами, зокрема з комп'ютерами. А середовище розробки – це вже готова програма, яку хтось написав до нас, яка допомагає зробити ось цей переклад з людської мови на мову машин, на мову комп'ютерів. А мов програмування дуже багато. Офіційно зараз зареєстровано дві з половиною тисячі і навіть більше існуючих діючих мов програмування. А середовищ розробки ще більше. Тому починаємо з вами розбиратись, як це працює. Вибір мови програмування – задачка складна. Звичайно, є багато дискусій, можна почитати на форумах, що ось така мова краща, а ось така ні. Давайте домовимо, що ми з вами в ці дискусії вступати не будемо. І ось тут ви бачите пояснення, чому не існує єдиної правильної відповіді. Перед нами два рейтинги за один той самий рік, дві тисячі дев'ятнадцятий. І ми бачимо, що мови знаходяться в кожному з них на різній позиції. Чому так? І де правильно, де є істина? А істина і, і там, і там. Просто ці рейтинги побудувались по різних критеріях. Один з них, той, що праворуч, побудовано по популярності мови за запитами в Гуглі і в інших пошукових сервісах за конкретний період. А та мова, яка, той рейтинг, який ліворуч, він відображає, наскільки мова має динаміку зростання за певний період. А ще є рейтинги за кількості проєктів, навіть за кількості рядочків коду, написаним за цей рік. І є навіть рейтинг за красою, за стилем програмування. Отже, ми, звісно, що враховуємо рейтинги, але будемо підключати ще і інші критерії.
І один з таких критеріїв – це наскільки мова впливова, важлива, наскільки вона впливає на появу інших мов програмування, а мови зараз з'являються кожного року. І саме ті мови, які дають можливість для появи нових, і є фундаментальними мейнстрімовими мовами в програмуванні. А як з'являється взагалі мова? Щоб написати одну нову, треба знати якусь попередню мову, яка дозволить це зробити. Ось давайте прослідкуємо, наприклад, скільки мов було вкладено в те, щоб з'явився Python. Подивіться, будь ласка, це дуже багато мов. А прослідкуємо ланцюжок C, C плюс плюс, Java, Python. Ми бачимо розвиток мов з дві тисячі першого року. Тобто ось так послідовно з моменту з появи мов C і C плюс плюс почали розвиватись інші мови програмування. І поява мов програмування, саме мови C і потім мови C плюс плюс, вона зробила революцію в світі мов програмування. Ось перед вами Bell Labs, лабораторія, в якій, власне, ці революції обидві і відбулися. Історія розвитку мови C, вона дуже цікава. В лабораторії Bell Labs працювали розробники над дуже складною темою, над розробкою операційної системи. Так, і Windows, і iOS, і Android, всі ці операційні системи, головні програми, також написані на мовах програмування. І якщо ви поцікавитесь, ну, наприклад, на чому написаний Android або Windows, то це буде додатковою мотивацією вчити саме цей курс. Так от, серйозні розробники мови C плюс плюс, є така легенда, насправді написали цю мову для того, щоб перенести їх гру в астероїди з одного комп'ютера на інший. Ну, звичайно, це лише легенда, але ця легенда є в історії мов програмування і дає розвиток наступним мовам. Наступною мовою була мова C плюс плюс, її розробник Бьорн Страуструп також працював в лабораторії Bell Labs і зробив дуже багато для того, щоб світ почав кодувати саме на цих мовах. Вибір мов програмування може бути ще і поясненням, що саме ця мова використовується для розробки найпопулярніших програм і застосунків. А що у нас найпопулярніше? Давайте скажемо так, що розробка ігор цікавить будь-кого.